Будинку органної та камерної музики ми відкриваємо музичний фестиваль «На Замковій». Це тридцять другий фестиваль, який став традиційним і щороку збирає все більше і більше поціновувачів музичного мистецтва, всіх тих, хто дійсно любить змістовний відпочинок під звуки справжнього мистецтва. За тридцять два роки на цій сцені виступали не лише українські музиканти і колективи, а й представники різних країн світу з Латвії, Литви, Польщі, Англії, Франції, Німеччини, Аргентини, Канади, Сполучених Штатів. Сьогодні цьогорічний фестиваль, він буде проходити сім днів. І ви зможете послухати як хорове мистецтво, так і інструментальне. На цій сцені будуть виступати квартет «Нава», це струнний квартет, наприклад, брас-квінтет, це духові інструменти. Тож запрошуємо всіх вас на наш щорічний музичний фестиваль.